У будинку культури села Дмитрівка Кропивницького району працює гуманітарний центр. У цьому залі зібрали одяг, який можуть безкоштовно отримати переселенці.
Працюємо за планом і, крім цього, займаємося гуманітарною допомогою. Якщо приїжджають машини з коробками, ми їх розвантажуємо, сортуємо. Якщо це одяг, ми його теж сортуємо, розкладаємо по коробках. Люди приходять, ми їм допомагаємо знайти потрібну річ.
Ольга Єремєєва каже, допомагає в центрі безкоштовно охоче, хоче бути корисною для людей, які, рятуючись від війни, втратили все.
Зараз такий час, що треба допомагати.
Одяг тут переселенці можуть брати, коли їм треба і скільки потрібно. В актовому залі зібрали продукти, засоби гігієни, постілі, матраци. Гуманітарний центр тут почав працювати з березня. Тоді у громаді було найбільше переселенців з часу повномасштабного вторгнення Росії, каже директорка будинку культури.
Від початку війни приносили люди, а потім почали надавати громадський Червоний Хрест, потім почали волонтери привозити дуже багато.
Коли надходить гуманітарна допомога, переселенців про це сповіщають телефоном.
Ми телефонуємо, спілкуємося з ними, з кожним, вони вже як наші всі. Їх тут дуже багато, знаємо всіх, в кого скільки дітей, хто де проживає.
Нині у Дмитрівській громаді живуть триста вісімдесят переселенців, це сто вісімдесят родин.
Як тільки є гуманітарна допомога, нам дівчата дзвонять із клубу. Або в нас група є у Вайбері, називає «Громада підтримки». Там то. Ми, ну, все время там пишуть, і постільну білизну нам давали, і одіяла нам давали, і матраси, продукти харчування теж все время нам дають, гігієну дають, ну все, що потрібно.
Крім допомоги переселенцям, місцеві жителі збирають необхідне для бійців на фронт.
Те, що у нас залишається від, іменно від волонтерів, то так. Те, що ми можемо поділитися, то в основному це зараз ліки. Продукти харчування ні, але ліка, ліками допомагаємо. І зараз люди зносять випічку домашню, речі, теплі носки, окопні свічки, все це, що сюди приносять, ми відправляємо на передову.
Продуктові набори в гуманітарному центрі видають раз на місяць. За підрахунками директорки будинку культури, за десять місяців роботи видали шістдесят шість тонн допомоги від благодійних організацій і вісімнадцять тонн від бізнесу та громади. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.